Ось так голосують, як ви бачите. Міська рада.
За 40, дякую. Критичних зауважень
От 40 чоловік проголосувало. А їх бачите, скільки тут є.
немає. Я прошу підтримати цей проект рішення. Хто за, прошу, проти, голосуємо.
О, дивіться.
В цілому.
Отак, три чоловіка вирішують долю всіх. Голосуємо. Хлопці. Раз. О, молодці. І все добре. Знаєте, ужгородці, за кого ви голосували.
41, дякую за підтримку.
Так партія регіонів працює в місті Ужгород з їхнім очільником Погорєловим.
939. Про визначення переліку земельних ділянок, права комунальної власності, які підлягають державній реєстрації. За основу.
О, бачите? Натискаємо. То, що середній депутат пересів. О, як в них все відпрацьовано. Як все гарно, грамотно зроблено. Не то думають, що їх не бачать. Ми все бачимо. Ми все записуємо.
Є критичні зауваження?
О, посправ крісло, щоб не було видно.
Немає. Значить, ви представляєте фракцію, да?
О, праве.
Від фракції «Батьківщина» пропозицію відправити проект на доопрацювання. Хто за, проти, утримався, будь ласка.
Не було наказу і ніхто не голосує. О, а це ззаді сидять їхні,
За 9.
які закривають доступ простим громадянинам
Голосуємо в цілому. За проект рішення 939.
для цієї власності.
За, проти, утримався.
О, раз, два, три. Ось маєте, закарпатці. Думайте, за кого ви голосували. Отак ваші три депутати рішають всю вашу долю.
За 41, дякую.
І не кажіть потім, що у вас немає ні дорог, нічого.
Проект рішення 940.
Тепер віддали корону, сьогодні віддали Ужгородський кінотеатр і землю під них сином Погорєлова.
За основу.
Для чого їм ходити на сесію? Все і так вирішено. Ось, молодці, молодці. Ось так вони працюють.
За 43.
О, 40 чоловік, бачите?
Зауваження. Дякую.
Їх то всього-навсього десятеро, ну 15 від сили, а голосують за 40.
Значить, є наступна пропозиція по критичним зауваженням. Відмовити в наданні дозволів на розробку проекту землеустрою по наступним пунктам.
А наш? Ось так. 200 гривень раз в 4 роки зробило своє діло.
Будь ласка, дивіться. 1.4,
Чи в 5, в 5. Не кажіть ужгородці, що ви нещасливі.
1.5, 1.7.
Тіштеся.